Каже, нормально все. Я ж лежу, блядь, я напрягся, я отак лежу, блядь, у мене отак от все труситься, бо я напрягся так, що я, вибачаюсь, щось не всрався би, блядь. І я ж, типу, хочу піймати це відчуття, коли воно буде різати, щоб зрозуміти, як це і коли буде. А вони собі там, блядь, щось за цей з помічницею спілкуються, за Євробачення, за Джамалу, що це Джамала тоді була. Щось там це. А у мене вже, блядь, все тіло болить напрягатись. Я кажу, так, а коли там щось це різати буде? Він каже, та, блядь, я вже зашив почти, типа, зашив От я дурак. Короче, каже, я почти зашив вже тебе. Я взагалі нічого не почувствував. І це для мене було шоком.